Сьогодні розпочався тиждень безпеки дорожнього руху, і в рамках цієї події сніданок розпочинає полювання на оленів. Олень на дорозі – тварина популярна. Водії так називають пішоходів, пішоходи водіїв, водії один одного, а ще мотоциклістів та водіїв маршрутки. Ті, в свою чергу, водіїв та пішоходів.
Пешеходы самые страшные, ну, потому что ходят, не смотрят, бывает, халатно проходят дорогу.
Виїхавши на зйомку, я навіть уявити не міг, що відзняти порушення правил дорожнього руху буде так легко. Ось пішоходи перебігають дорогу в кількох метрах від зебри. Ось машини не пропускають тролейбус, ще й на зустрічну смугу виїжджають. А про парковку вже й казати годі. І на тротуарах паркуються, і навіть у другій смузі на дорозі. А це Сергій. Напередодні тижня безпеки руху його збила машина. На тротуарі. І не проста, а машина ДАІ.
На улице Старонаводницкой в Киеве э, шел, увидел автомобиль спецзагона «Кобра», который стоял с нарушением правил дорожного движения. Я с- подошел, стал перед автомобилем, э, попросил инспекторов представиться, показать свои посвідчення.
Співробітники ДАІ проігнорували Сергія, сіли в машину і рушили.
Первый раз они меня толкнули, я легонько упал на капот, сказал им: ребята, что вы делаете? Второй раз он дал резко газу, протащил меня по асфальту полтора метра. Я упал на капот, очень сильно ударился локтем, приехала скорая помощь.
Тож, як бачимо, над безпекою на дорозі ще працювати і працювати. А сніданок бажає усім учасникам руху терпіння та ввічливості.